Матчу шостого ігрового тижня жіночої суперліги «ДМАРТ». І сьогодні вінницька команда «Добродій Медуніверситет ШВСМ» з рахунком три два перемогла дніпровську «Аланту». Перед мікрофоном головний тренер команди Юлія Якушева та кращий гравець сьогоднішнього матчу, пасуюча Анастасія Малишева. Анастасія, вітаю вас з такою перемогою, з нагородою. Як вам сьогоднішній матч?
Боже, чесно, <laughs> емоції переповнюють. Просто я не знаю, які слова підібрати до цього. Браво, команда. Е, я вважаю, що це наша заслужена перемога. Ми її, правда, дуже-дуже сильно хотіли. Я думаю, всі вболівальники це бачили. Добродій, ви найкращі, просто, просто найкращі. Дякую всім вболівальникам. Дякую всім, хто нас підтримував, тренерському штабу і, звичайно, Збройним силам України за мирне небо над головою.
Дякую вам. Юлія Іванівна, що ви скажете по сьогоднішній грі?
Я думаю, всі бачили, яка за цю гру, що перемога, ми, ми перемогли Аланту, ми перемогли Прометей, ми перемогли самі себе, ми проявили характер, ми дуже, ми дуже налаштовувались, ми старалися. Дівчата заслужили, як Настя сказала. Всіх вітаю, вболівальників, руководство. У мене вже нема сил. Я просто така задоволена, що ви навіть представити собі не можете. Я всім дякую. Ще раз дякую.
Я вам дякую за коментар, за цей шалений матч. Успіхів у наступних поєдинках.